Hey now, hey now. Музички б щас би, да? Hey now, hey now. О, велике дякую, це ви розганяєте. Тупо ви тапаєте, красавчики. Дякую. Ніколи людей не зайобую, щоб там прям тапали піздець, бо я знаю, що я сам сидю, хаваю чисто, чилю і дивлюся, як хтось там їбеться з мотоциклом, як хтось там катається, чисто кайфую. І якби, ну, тапаєте, дякую. Не тапаєте, значить, руки зайняті. А в когось може бути вообще проблеми з руками. То есть, а, як ото є чувак, який там зайобує просто. Типа, та ви, блядь, неблагодарні тварі, знаєте, цього типа просто не понимаю. Люди зайшли і дивляться на тебе. Блядь, ну скажи їм спасибо, що вони тратять своє время. Тим более ти там нічого такого не показуєш сверхинтересного. Квадробер йобаний. Ні, а він матюкається там. Чисто всіх нахер посилає, з ефіра удаляє. Блін, ну то у вас сто двадцять типов. Чисто дякую, що зайшли. Так, все, сейчас оце крайній раз пробую. Да-да, не-не. Полетели, я манав. Уже темніє. А я ніфіга не їздю. Тачок нема поки. Бля, ну не воно. Не воно, конечно.